Всім привіт! Мене звати Дар'я, і сьогодні я хочу поділитися з вами усім оцим книжковим багатством, яке з'явилося на моїх полицях за останні 2 місяці, допоки воно не звалилося і не вбило тут мене. Але перш ніж ми розпочнемо, я хочу поділитися з вами новиною, що на моєму каналі з'явилася функція спонсорства, вона одразу під відео, там є кнопочка «Приєднатись». Воно доступно на 3 рівнях. Маніяк-початківець, на якому ви отримаєте значок спонсора, а також деякі додаткові смайли, які ви можете використовувати у коментарях. Маніяк із досвідом, рівень, на якому ви отримаєте ранній доступ до відео на один день раніше, ніж вони з'являються на моєму каналі, а також одне додаткове відео на місяць. А також маніяк-професіонал. На цьому рівні ви отримаєте доступ до мого читацького клубу, де ми читатимемо одну книгу на місяць і обговорюватимемо її або англійською, або українською, залежно від того, скільки нас буде людей і як ці люди проголосують. В будь-якому разі буду дуже вдячна за вашу підтримку. Ну а тепер переходимо до книжечок. Оскільки книжок дуже багато, я не буду дуже детально зупинятися на кожній з них, а так коротенько розкажу, про що воно і чому я її, власне, придбала. Усі книги я розділила по жанрах. Давайте розпочнемо з найнечисленнішого жанру цього разу – це фентезі. Лише дві книжечки. Але які? Перша – це та книжка, яку я розпаковувала у посилці з України. Це та книжка, на яку я дуже чекала. Ви, мабуть, якщо ви не вперше на моєму каналі, то ви вже, мабуть, бачили відгук на першу частину. А це є друга частина Хронік Буресвітла чи Архіву Буресвітла. Це є друга частина із серії Хроніки Буресвітла Брендона Сандерсона, яка називається «Слова променистого ордену». І першу частину я читала в електронці, мені настільки сподобалось, що вирішила, що другу частину я маю мати в папері, аби відмічати усі моменти, які мені подобаються, бо просто я мала можливість тримати цю книжку в руках. Вона дуже величенька, але не дуже й важка, до речі. І вона так класно зроблена, що коли вона відкривається, вона повністю розкривається, сама книжка. І її легко читати. Тут є ілюстрації. Перше, кожен розділ починається отакою красивою вставочкою. Тут є трохи ілюстрацій, вони такі трошки кольорові, але більшість ілюстрацій тут чорно-білі. О, знайшла одну. Коротше кажучи, книга дуже класна. Читатиму найближчим часом, можливо, навіть цього місяця, можливо, ні. Подивимося, але точно найближчим часом. Наступна книга – це перша книга із серії The Farseer Trilogy, здається, вона називається трилогія, не знаю, як вона перекладається українською. Вона є українською і називається, отак, не пам'ятаю точно, Учень вбивці, мабуть. І це ілюстроване видання, в мене є вже друга частина, яку я показувала у минулих покупках, а це я знайшла першу. Я шукала вже вживану книжку, оскільки нові дуже дорогі з цієї серії, оскільки це ілюстроване видання, і загалом тут такий дуже приємний папір, він такий як шовковий. Але, попри те, що це ілюстроване видання, тут лише, здається, одна ілюстрація. Я знайшла лише одну. Кожен розділ розпочинається такою кольоровою вставочкою, що дуже красиво. Але ілюстрацію я знайшла лише одну.
Можливо, тут є ще, але поки я вже декілька разів гортала, я не знайшла нічого. Але все одно видання дуже класне. А про що? Не знаю. <laughs> Не знаю. Я знаю, що це одне з топових фентезі. Знаю, що воно завжди входить у ті підбірки, там 10 найкращих фентезі чи щось таке, і що Робін Хобб одна з цих основ фентезі. Якщо вам подобається цей жанр, то ви маєте читати Робін Хобб також. А я Робін Хобб це взагалі не читала. Подивимось, це такий має бути, не знаю, що має бути, але будемо читати. Далі, 4 книжки нонфіку. І перша – це «Американський Прометей». Це біографія Роберта Оппенгаймера чи Оппенгеймера. Я подивилася фільм Роберта Нолана, який так і називається, здається, Оппенгеймер. Оппенхаймер. І мені настільки сподобалось. Я загалом не дуже люблю кіно і не дуже його дивлюся, але цей фільм я просто сиділа з відкритим ротом усі 3 години, що він йде. Мене настільки заворожила історія і як це красиво, як це цікаво подано, я не могла відірватися. І вирішила, якщо мені настільки сподобався фільм, то, можливо, варто прочитати книжку, яка надихнула, власне, режисера зняти такий фільм. І це та книжка, вона дуже величенька, в ній більше 800 сторінок. Тут є фотографії, загалом життя Роберта Оппенгаймера дуже детально тут описано. І мені неймовірно цікаво це прочитати. Не знаю, як швидко я зможу це прочитати і коли за це візьмуся, але хочу найближчим часом, оскільки досі в мене є оце захоплення від фільму, і хочеться більше дізнатись про цього чоловіка. Наступна книга – це мемуари Барака Обами. І тут, власне, вже все зрозуміло з назви. Я її побачила на розпродажі там майже за безцінь, і тому вирішила придбати. Чому би ні? Має бути цікаво, хоча не чула, здається, ніяких відгуків на цю книгу. Але цікаво. Наступна книга називається Heaven's Wind. Це книга про життя та вчення Накамури Темпу, відомого японського філософа початку ХХ століття. І ця книга я рекомендую до прочитання в компанії мого чоловіка, і він хоче, аби я її прочитала і переказала йому, про що тут йдеться. Тому доведеться читати. Далі книга під назвою «Колапс» Джареда Даймонда. Але після того, вже як я придбала цю книгу, виявилося, що це лише друга частина в трилогії. І це трилогія про людське суспільство, про те, як формується, на чому будуються цивілізації, як вони гинуть. І загалом от про нашу історію. Тому це має бути щось дуже цікаво, але вона величезна. І це друга частина, я вже знайшла собі першу, теж вживану, але у гарному стані. І кожна з книжок має 500 плюс сторінок, тому не знаю, коли я це прочитаю, оскільки тут лише текст, тут один текст, і тут дуже багато тексту. І я не знаю, як це написано легко, чи це складно буде читати, подивимось. Але це має бути щось неймовірно цікаве. Далі переходимо до категорії «Історичний роман». І тут у мене 5 книжечок. Перше – це Pillars of the Earth, Стовпи землі Кена Фоліета. 12 століття, Англія. Монах вирішує побудувати собор, здається. І тут мають бути якісь політичні інтриги, зависть, помста, зрада, щось таке. Чула дуже багато позитивних відгуків на цю книгу. І от нарешті вирішила спробувати почитати. Хоча оце видання, якби я знала, як воно виглядає, я б його не замовляла.
Тут дуже, дуже, дуже маленький шрифт. Я не знаю, як це читати. Це просто смерть для очей. Наступна це книга Ragtime від Докторова. Докторов. Цю книгу я побачила у Олени на каналі «Книго джунглі», і вона війшла в її топ-10 підбірку найкращих книг за минулий рік. Америка, 20-ті роки, багато історичних, реальних історичних постатей. І я й слухала Олену, і читала анотації, і ще дивилася якісь відгуки, але я таки не зрозуміла, про що буде ця книга. Тут буде багато переплетено подій, людей. Щось має бути дуже цікаво. Далі дві книги Василя Шкляра «Маруся» та «Чорний ворон». Я минулого року прочитала дві книги цього автора, і мені дуже сподобалось, от прям неймовірно сподобалося. Я зрозуміла, що хочу збирати цього автора в папері, книжки цього автора, не автора в папері. Тому замовила оці дві. Не знаю, про що тут буде. Знаю, що оце найвідоміший і був екранізований, судячи з обкладинки. Я буду читати все в цього автора, тому я навіть не читаю вже анотацію до цих книг. Ще один історичний роман українською – це «Холодний Яр» Юрія Горліс-Горського. Я цю книгу також читала електронку минулого року, і мені вона неймовірно сподобалась. Одна з найкращих книг, що я читала. Це перший історичний роман, який я прочитала за доволі довгий час. Тут відбуваються події 20-х років, 1920-х, про те, як холодноярці ще довгий час боролися проти совєтського режиму, вже після того, як совєти, власне, окупували майже всю територію України. Неймовірна книжка, буду перечитувати іще не раз. Далі переходимо до класики. Цього разу в мене вийшло так багато книжок, оскільки я знайшла класну групу на Фейсбуці, де люди продають власні книжки, ну, які вони вже прочитали, хочуть в них позбутися, за дуже гарні ціни. І там вони їх зазвичай продають цілими сетами, там 5-6 книжок, і десь 10 чи більше книжок я придбала саме там, тому вийшла отака от купа книжок. І перша книжка – це «Молитва за Овена Міні», A Prayer for Owen Meany Джона Ірвінга. Я тільки-но дочитала книгу «Правила будинку Сидру» цього автора, і мені просто неймовірно сподобалось, як він пише, про що він пише. Тому я вирішила далі знайомитися з ним, але українською, здається, більше книжок цього автора немає. Так от, ця книга розповідає про двох хлопців. 1953 рік, вони обидва грають у бейсбол. І от один хлопець, Овен Міні, здається, він м'ячем випадково вбиває мати свого друга. І далі вже як складеться доля цього хлопця чи обидвох, щось таке. Отут навіть на корінці написано неймовірно, Стівен Кінг. Ну, якщо Стівену Кінгу сподобалось, то мені теж має. Ще одна книжка – це The First Man in Rome, Colleen McCullough. Це авторка «Ті, що співають у терні». І я навіть не знала, що в неї є ще книжки. Хоча логічно, що, мабуть, що є. Так от, ця книга це історичний роман про двох чоловіків у Римі, які борються за владу, мені здається, і це десь 110-й рік до нашої ери.
Ну, судячи з того, як пише авторка, навіть така тематика має бути цікавою. Наскільки я розумію, один з головних персонажів – це Юлій Цезар і ще хтось, хто претендує на владу, мабуть, не знаю. Але про Рим я знаю ну дуже мало і хочеться якось збагачувати свої знання. Тому читатиму цю книгу. Не знаю, чи є українською, я подивлюсь. Габріель Гарсія Маркес «100 років самотності» 100 Years of Solitude. Я колись читала вже цю книжку, і вона мені здалася дуже занудною, затягнутою, але я тоді, мені було років 20, мабуть, і навряд чи я взагалі ту книжку тоді зрозуміла. І вона йшла додатково у цьому одному з сетів на Фейсбуці, те, що я знайшла. Тому вона тепер в мене є на руках і колись та її прочитаю, оскільки ну, всі знають, що Габріель Гарсія Маркес – це вже світовий класик, один з найкращих письменників. Це історія про чоловіка, який от з самого з його молодих років, чи то з дитинства, як він закохує цю дівчину, але дівчина виходить заміж за іншого, і він усе життя її чекає. Оці 100 років самотності, то він прожив, я не пам'ятаю, навряд чи він 100 років прожив, але він дуже-дуже довго її чекав. І це те, що я пам'ятаю про цю книгу. Я не побачила, що тут гола жінка на обкладинці, треба було її трошки прикрити, мабуть. Далі, одна з моїх улюблених книжок із класики – це «Гордість та упередження» Джейн Остін. Я читала її вже дуже давно, її, скоріш за все, в російському перекладі. Я знайшла оці видання, було написано, що це колекційне видання від Wordsworth Edition. Ну, вони дуже милі, дуже красиві. В мене тут ще одна книжечка, яку я вже прочитала, зараз розкажу. Але проблема з цих книжок в тому, що усі сторінки, вони приклеєні до корінця. Тобто отут немає місця. І коли книгу відкриваєш, оцей корінець згинається. Зараз я вам покажу іншу книжку, яку я прочитала, вона виглядає не дуже. Вони дешеві, але якість, ну, така собі, хоч вони й дуже такі милі. Наступна книга цієї ж серії – це Anne of Green Gables, яка оця книга точно є українською. Вона називається «Енн з зелених дахів», і це причина, чому я взяла книжку в англійською, хоча хотіла спочатку читати українською, оскільки мені не сподобалось те, що вони переклали оцей Green Gables. Green Gables – це назва не маєтку, а як це називається? Ну, мабуть, скоріш за все, маєток, у них там територія є, така ферма, де вона житиме, оця дівчинка Енн. Як на мене, таку назву не треба перекладати, бо зелені дахи, от коли ти чуєш зелені дахи, ти прямо уявляєш зелені дахи. Тим паче, що Gables – це не дах, а це отака трикутна частинка під дахом, це частина будинку. І тому я взяла цю книжку в оригіналі, і мені настільки сподобалось, що я прочитала цю книжку двічі. Я вже у відгуку, прочитаному за цей місяць, я розкажу чому. Але це неймовірна книга. Якщо ви дивилися серіал, на Netflix є серіал, Anne with an E називається, то книга дуже відрізняється. Серіал вони зробили ну дуже драматичним і дуже жорстоким. Багато подій, що є саме у фільмі, немає в книзі абсолютно. Це дуже мила, дуже добра книжка. Ну, детальніший відгук залишу у прочитаному. Книга 1984, хоча, ні, мабуть, українською так неправильно казати, 1984 Джорджа Орвелла. Мені дуже сподобалось оце видання від КСД, що на одній стороні 1984, на іншій колгосп тварин. Просто так от перевернути книжку. Ну, це дуже круто, ні? І тим паче, що оцей напис можна стерти монетку, і він буде червоним. Ще й кольоровий зріз, просто, просто неймовірна книжка. Неймовірне видання від КСД. І останнє з класики – це «Зорі дивляться вниз» Арчибальда Кроніна. Я ще в дитинстві чи у підліткові роки почала читати книги цього автора, але ще тоді такі радянські видання російської. І зараз мені дуже подобається от саме це, як Апріорі почало видавати класику, от в таких дуже красиві обкладиночки, дуже гарна якість сторінок, принту, всього. Арчибальд Кронін – це дуже відомий шотландський письменник, який писав переважно про шахтарів. І всі книги, що у нього я читала, вони доволі такі похмурі, сумні. В цій книзі точно є шахтарі, невеличке поселення, і не пам'ятаю, що тут відбувається. Найближчим часом планую цю книгу перечитувати, тоді вам розкажу, бо взагалі не пам'ятаю, про що сюжет, але щось невеселе. Далі категорія «Сучасна проза». Тут дуже багато книжок. І давайте розпочнемо з цієї. Prophet Song Пол Лінч. Так, Пол Лінч. Це ірландський письменник, який отримав Букерівську премію минулого року, чи то цього року. Ну, нещодавно. Це антиутопія, Ірландія. Країна скочується у тотальний тоталітаризм. Мати чотирьох дітей якось намагається вижити у цьому суспільстві. Звучить інтригуюче, як на мене. Я люблю антиутопії, тому читатиму. І тут, до речі, так цікаво, в цій книзі немає ні діалогів, ні абзаців, нічого. От просто іде отак текст рівними блоками. Просто повністю. Лише отак текст. І на початку це мене трошки так спантеличило. Але зараз я читаю книгу Салі Руні «Де ж ти дівся, світе мій прекрасний?» І мені здається, от в друкованому варіанті вона теж має десь так виглядати, оскільки там немає ні розділових знаків у діалогах, і загалом діалоги ніяк не виділені. І мені дуже подобається цей прийом. Можливо, тут буде таке саме. Далі Open Season, Лінда Хавард. Лінда Хавард – одна з моїх улюблених письменниць любовних романів слеш трилерів саспенс, тому знайшла ще одну з її книжок в свою колекцію, це вже друга, тому не так багато. І ця книга розповідає про бібліотекарку, якій 34 роки, і в неї дуже таке дуже звичайне, дуже нудне життя. І ось вона прокидається на свій день народження, 34-й, здається, і розуміє, що вона хоче якогось життя, якихось пригод, чогось цікавого. І Я так розумію, вона ці переходи отримає. Наступна книга — це Бетті від Тіфані Макденіел. Цю книжку я побачила у топі прочитаного за минулий рік у однієї з моїх улюблених буктюберок, англомовних буктюберок. Вона настільки захоплено відзивалася про цю книгу, що просто винудила мене її купити. Це історія про дівчинку Бетті, яка народжується у багатодітній родині. Її батько Черокі, здається, індіанець, а мати біла жінка, і вони живуть десь на півночі Америки у горах Аппалачі. І от це історія дорослішання, як вона виростатиме у цій сім'ї, дізнаватиметься про жахливе минуле її родини. І вона, здається, буде про це все писати, то це, може бути, будуть її щоденники, ще не знаю. Але про такі родини, чи навіть про індіанців, я ще нічого не читала. Далі книжка, яка називається The Lincoln Highway. Я чула багато відгуків про цього автора, його звуть Amor Towles. Чи правильно, здається, сказала, не знаю. І чула я багато відгуків на його іншу книжку, яка називається Gentleman in Moscow, але книгу з такою назвою я не можу читати. І це новіша книга цього автора, і на неї дуже, дуже багато позитивних відгуків. Америка, 54 рік. Хлопчик чи молодий хлопець працював десь на фермі, як раб практично, він повертається додому, мати батька немає, він забирає восьмирічного брата свого, і кудись вони далі подорожують. Я чула багато позитивних відгуків про стиль цього автора, тому подивимось, дуже цікаво познайомитись. Далі книжка Demon Copperhead від Барбари Кінгсолвер. Барбари Кінгсолвер. І це має бути такий осучаснений retelling Девіда Копперфілда Чарльза Діккенса. Тут теж історія йтиметься про хлопчика, який чи то залишився без матері, чи мати його залишила у притулку. І через що проходить дитина, яка залишається без батьків, але це вже має бути... Точніше, я навіть не знаю, який це час. Можливо, це прям сучасність. Ця книга була на книжковому клубі Опри Вінфрі, і, здається, вона здобувала якісь нагороди, але я вже не пам'ятаю, які. Далі ще одна книжка, яка була на книжковому клубі Опри Вінфрі, і вона називається The Covenant of Water Абрахама Вергезе. Це сімейна сага, яка охоплює події від 1900-х до 1977 років. Декілька поколінь однієї родини, індійської родини на півдні Індії. І хтось у цій родині помирає, у кожному поколінні хтось помирає від утоплення. І ось, я так розумію, події розпочинаються з того моменту, як 12-літня дівчинка, її відправляють човном до іншого поселення на власне весілля до 40-річного чоловіка. І ця книга, здається, зайняла перше місце на Goodreads Choice Awards у категорії «Історична проза». Здається, теж не впевнена. The Little Friend Донни Тартт. Це друга книга авторки, в неї, здається, є лише три. Вона виписала лише три книги. Це «Таємна історія», далі була оцей «Маленький друг», і третя – це «Щиголь».
Таємна історія та щиголі українською — це єдина, якої немає. І це історія. Я, до речі, ще не читала жодної книги цієї авторки, але от мені чомусь здається, що мені дуже сподобається, і мені треба мати їх всі. У мене вже довго чекає таємна історія своєї черги, але я знайшла списану бібліотечну книжку за $3. Не могла не придбати. У цій книзі йдеться про дівчинку, яка виростає в родині, де, коли вона була ще немовлям, її брата знайшли повішеним на дереві у їх саду, і ніколи так і не знайшли, хто був убивцею. Тому от вона виростає так, за нею ніхто особливо не слідкує, вона сама дуже любить читати, щось там таке. І вона, я так розумію, вирішить розкрити оцю справу самостійно. Далі книга «Все те незриме світло». Екранізація є на Нетфліксі. Мені дуже подобається оця от обкладиночка, супер обкладинка, а під супер обкладинку воно таке синє, таке блакитненьке, дуже красиве. Дуже красиве видання від КСД, до речі. Ця історія відбувається у Франції під час Другої світової війни, і головна героїня тут дівчинка, яка не бачить. Книга, яка називається «Ми починаємо з кінця» або «We Begin at the End» Кріса Уітакера. Ця книга є українською, і обкладинка виглядає точно так само. Цю книгу я побачила у також топі прочитаного за минулий рік у Олесі на каналі Олеся. Я взагалі не пам'ятаю, що Олеся казала про цю книгу, але от мені дуже захотілося її після того прочитати. Я навіть спробувала зараз прочитати анотацію, і там стільки якихось деталей про героїв, про яких тут йтиметься. Це якась драма. От все, що не це драма, маленьке містечко. Чоловік, здається, повертається з тюрми після 30 років, що він там провів, відсидів у тюрмі. Але це, можливо, не точно. Це дуже заплутана анотація. Вона мене трохи заплутала. Стільки книг, я взагалом вже забула, що, де, як, що називається. Тому не судіть строго в мене. Далі, одна з моїх улюблених книг of all times – це Шантарам Грегорі Дейвіда Робертса. Вона є українською. Це історія про чоловіка, який тікає з австралійської тюрми, тікає до Індії, і як складається його життя в Індії. І в нього там дуже багато пригод. Він жив у трущобах, він працював на мафію, в нього там якийсь свій бізнес був, друзі. Ну, загалом, це дуже така пригодницька книга. І я вже її читала декілька разів, але то вже було років 5 тому так точно. Тому хочу перечитати, пересвідчитись, чи досі мені ця історія подобається, бо я вже майже нічого про історію не пам'ятаю, лише враження. Залишились лише враження. І остання книга в цій категорії – це детектив Тани Френч «In the Woods», українською «У лісі». Дуже класна історія, я її вже дуже багато де згадувала, рекомендувала, і от нарешті в мене є примірник цієї книги, щоб я могла тримати її в руках, коли я вам знову її всоте буду рекомендувати. Я вже навіть не буду розказувати, про що вона. Це дуже класний трилер-детектив з атмосферою нуар. Тут все так темно, не страшно, але от є таке Такий накал якийсь. Трошки буде страшно. І остання категорія на сьогодні – це наукова фантастика. І оцю ось стопочку, оці усі paperback и, я придбала з рук одного чоловіка теж дуже-дуже дешево. Зараз розкажу, що тут за книги. Перші дві – це Айзек Азімов, його The Naked Sun, Голе сонце, чи не, оце The Naked Sun, Голе сонце, чи не знаю, як воно українською, та Foundation. Я у цього автора нічого не читала, але я знаю, що це основоположник наукової фантастики, здається, тому треба хоч щось прочитати. Бо оскільки я зрозуміла, що наукова фантастика мені дуже подобається, тому хочу глибше занурюватись у цей жанр, тому читатиму. Children of Time, Діти часу, Адріана Чайковського, от теж таке прізвище, таке. Але ні, американець. Історія про те, що планета Земля вже того, вже все, треба людям шукати нове місце, і вони кудись летять, знаходять нову планету і там починають обживатися, але там все не дуже просто, не дуже добре. Щось там дуже якісь складнощі в них будуть на новій планеті. Щось таке, людство переміщається в іншу галактику, мабуть. Далі, 4 книги однієї авторки, яку звуть зараз, як це сказати, Сісін Ліу, мабуть. І оця книга, це перша із трилогії, здається, це трилогія. Називається Three Body Problem або Проблема трьох тіл. Вона є українською точно. Що я знаю про цю книгу, про цю серію, трилогію? Те, що це має бути щось дуже круте, базується в Китаї, це китайський наукпоп. Щось не хочеться дуже про Китай читати, але люди кажуть, що це щось класне. Тим паче, китайських книжок я, здається, взагалі ще ніяких не читала. Тому подивимось. Будемо читати хоча б першу. Тут ще й написано, що 2015-го це переможець 2015-го Hugo Award. Бачите, це ж має бути щось дуже цікаве. Я читаю анотації, і я нічого не розумію. От я не знаю, як переказати анотацію, бо її батька побили під час культурної революції. Потім, через 40 років, це, я так розумію, 2000-ні будуть, хтось там, щось там, кудись треба якось в засекречену якусь організацію інфільтруватися. Щось там. Не зрозуміла. <laughs> Я не зрозуміла, про що ця книга, тому не можемо переказати. Як прочитаю, тоді вже поділюся враженням, бо поки оце три книги, це оця трилогія. І ще одна книга цієї ж авторки, воно все йшло разом, тому в мене є ще одна книга цієї авторки. Я зараз читаю анотацію. Щось, значить, супернова цунамі. Ага. Тут буде про підлітків. Значить, якась особлива енергія. Десь щось у космосі взірвалося, значить, якась енергія досягають Землі, і всі 13-літні підлітки помруть за рік. Чи скільки? Так, за рік всі підлітки помруть, і я так розумію, це буде історія про підлітків.
Цікаво. Все, слухайте, 40 книжок — це дуже багато. Прям дуже багато. Я втомилася. Дуже складно запам'ятати, що, про що, де, як. Ой. Тому якщо ви додивились до цього моменту, я вам дуже дякую. Поставте, будь ласка, вподобайку, якщо відео вам сподобалось. Якщо ви до цього моменту додивились, то воно вам, мабуть, таки сподобалось, правда? Подивіться умови спонсорства, якщо вас зацікавили якісь умови, підписуйтесь, буду дуже вдячна за вашу підтримку, за підписочки, за все. І побачимось у наступному відео.